Давайте поговоримо про 22 гектара вкраденої землі у Львові. Це ж земля була під сади, під людські дачі. Взагалі там 3-4 покоління до того люди подавали заяви, що там і дідусь, прадідусь, колись його виселили, він цю землю обробляв, надайте мені. Але ж ні, є депутат Олесь Різник, який 22 гектари отак от по 7, по 8 сотих, знаєте кому дав? Захисникам дав начебто громадянам, і ті начебто громадяни 22 гектари по 7, по 8 сотих, щоб ви розуміли, віддали Ауруму. Ну там до Ауруму відноситься ряд різних корпорацій. Клан Вітиків представляє в тому числі інтереси, на мою думку, Олеся Різника, там іще плюс дві інших родини, за якими стоять за одною, на мою думку і за моїми дослідженнями, брати Керницькі.